Вітаю, діти! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з малим м`ячем. Перша вправа. Вихідне положення, ноги разом. Руки розставлені в сторони, м'ячик тримаємо в правій руці. Поворот голови починаємо в ліву сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання м'яча вгору. Почергово лівою та правою рукою. Вихідне положення, ноги разом. М'яч тримаємо в правій руці. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення стоячи на колінах. Стаємо на коліна, м'яч кладемо перед собою. Вихідне положення прийняли. Почергово беремо м'яч і виставляємо руки в сторону. Почнемо з правої руки. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Підіймаємось. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Беремо м'ячик обома руками, піднімаємо руки вгору над головою, ноги ставимо разом. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Наступна вправа — почергове піднімання ніг. Тримаємо м'ячик обома руками перед собою. Почергово підіймаємо ноги, зігнуті у коліні, і торкаємося коліна м'ячем. Вправо починаємо з правої ноги. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Кладемо м'ячик перед собою. Стаємо ось таким чином, щоб м'ячик був з правої сторони. Ставимо руки на пояс, робимо три стрибки поспіль, а на четвертий перестрибуємо через м'ячик. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. На місці кроком руш. Раз, два, три, чотири. Тепер м'ячик опинився у нас з лівої сторони. Так само робимо три стрибки поспіль і перестрибуємо через м'ячик. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!